Покупці часто запитують, яка картоплекопалка краща – транспортерна чи вібраційна? Відповідь проста – обидві є чудовими варіантами. Якщо ви сумніваєтесь, подивіться на ґрунт на своїй ділянці. Якщо він важкий, схоплюється в грудки та погано розсипається, то жодна копалка не буде нормально працювати. Вам потрібно буде дочекатися слушного періоду після дощу, коли ґрунт трохи підсохне і добре розсипатиметься. Для таких умов, тобто для важкого ґрунту, кращою буде вібраційна копалка. Вона міцніша і її простіше відновлювати у разі пошкоджень. Також вібраційна копалка підійде тим, хто вирощує дрібну ранню картоплю, оскільки її легше адаптувати під такі умови. Транспортерна копалка призначена для досягнення максимальної продуктивності на оптимальних для картоплі ґрунтах і чудово підійде професіоналам. Маєте питання? Телефонуйте нам. Ми з України. Відвідайте наш сайт KRUCHKOV.com.ua.